Українка. Вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє. Прозора глибока вода, немов оксамид зеленіє. На хвилях зелених тремтять, Червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять. Мов блискавка стенної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, Білі як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока рожеві є пінистий край. То іскро заблис. Веселе сонечко ясно.